Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми побачимо турнір за участю двох українських команд Natus Vincere та BOARS Gaming. Обговоримо те, що OLDBOY та інші українські та російські контентмейкери приїхали на медіадень в Китаї, а також новий гравець в NAVI. Чи хто це? Останнім часом в складі NAVI з'являється один з українських гравців. Подивимось, до чого це приведе. А далі в відео я розповім, хто саме цей гравець. Також пройшла кваліфікація на LAN турнір в Алжирі, який пройде в форматі LAN турніру, призовий фонд якого п'ятнадцять тисяч доларів, і NAVI грали на нього кваліфікацію. Про це я вам також розповім, пройшла команда чи ні, бо трансляція була погана, результати там незрозумілі. І давайте зараз ми це все обговоримо. Ну і звісно ж, переглянемо турнір, де грали BOARS Gaming, Insilio, Natus Vincere, В П та інші команди. Ну а поки що ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Я відкрив один прокрут з доджем, одразу він мені випав, я не знаю, як мені це повезло, закинув через свого адміна в Рибу U C Shop. Чесно, не очікував такого, бо три роки не грав у гру. Ви також можете поповнити рахунок свого аккаунту. Переходьте по посиланню в описі та купляйте юсішки в Риба U C Shop. Тим паче, скоро виходить Бентлі, буде три нових спорткари, виходить колаборація з Мумією, повертають колаборацію з Годзіллою, буде дуже багато цікавого. П дев'яносто Фараон, Д Б С Фараон та Баггі Фараон. Мені здається, це найкращі скіни, які можуть тільки вийти. Переходьте по посиланню в коментарях, дивіться та купляйте юсішки. Почався турнір з декількох файтів. Не всі файти NAVI та BOARS нам показували, але в кінці ми подивилися заруби на Ясній Поляні, де було аж десять команд та двадцять вісім гравців, вирішували, хто забере топ один в цьому матчі. Але й користуючись випадком, хотів би подякувати Христі, яка задонатила п'ять тисяч гривень на Новий рік. Це дуже приємно, я був просто в шоці. Ну і завдяки цим грошам ми вклалися в зйомки, зробили купу зйомок і назбирали вже майже сто тисяч лайків ток та просуваємо україномовний контент. Тому кожному вдячний, хто дивиться, і дуже велика подяка Христі, бо вона до цього закривала збір і закидала двадцять п'ять тисяч гривень. Просто неймовірно. Великий дякую.
O'yinchilarni kuzatib boramiz. Tonight hozir oy oy, qanday minus uchta o'tkazib yuboribmiz. Barcha jamoasi o'yinchilari tomonidan minus uch berib yubordi. O, mana shu narsa kerak emas edi. Biz Nigma Galaxy jamoasi o'yinchilari Navi bilan fight olib borishmoqda. Impossible Rolex tomonlama hozir kirib kelishayotganini ko'rishimiz mumkin. Rolex yaxshi. Rolex o'zi ham nok holatiga uchratildi. Sherif hozir jamoadoshini qutqarib oladi hozir bu yerda. Yana X Rock to'qqiz yuz to'qson to'qqiz Perihilda.
Upgrade jamoasi o'yinchilari hozir zonaga qilib kirib olishdi. Bularda
BOARS втратили декілька гравців, Natus Vincere втратили двох гравців і залишився Спайдермен тащити команду.
Impossibledan hozircha Krantda, Krantga o'zi solo holatda qolib ketgan va u просто так перехилda o'tiribdi. Upgrade jamoasi o'yinchilaridan Molodoydan hozir ajoyib hayishga ko'rishimiz mumkin. Maloy harakat qilmayapti, Molodoy ham. Bu yerda faqatgina plus pointlar olib berishi mumkin. Oy, Psixdan qanday ajoyib hayashga Forklotdan. Yaxshi, minus qilib yubormoqda bu yerda. Xo'p, Nigma Galaxy jamoasi o'yinchilari hozircha L S K bilan to'rtga uch vaziyatda qolishgan va ko'ramiz. Qaysi jamoaning qo'li ustun keladigan, qaysi jamoada опыт kattaroq ekan, qaysi jamoaning omad ko'proq ekan desak bo'ladi. Oy, Andra qanday ajoyib o'yinni ko'rsatmoqda bu yerda, ikkita nokta amalga oshirmoqda L S K jamoasi o'yinchilari tomonidan kirib kelishmoqda. Oy, L S Kdan hozir yana bir nok. Snovik solo holatda qolib ketmoqda. Snovik solnik deb minus qilib yubormoqda. Bo'ldi. O'zi deb adashib ketibman, uzr so'rayman.
Nigma Galaxy в тестовому складі забирає топ один. Natus Vincere зупинилися на третій позиції. Хороші хаєшки під них залітали в кінці матчу. А в наступній грі на Мірамарі Natus Vincere дали один нок та поїхали випушувати своїх суперників, якби їх було всього двоє.
Oy, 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 oy. Hozir Navi o'yinchilaridan Spiderman va Killer Joy nok holatiga uchratilmoqda. Psix hozir o'z jamoadoshini qutqarib olishga harakat qilmoqda. Lemon. Oy, yaxshi, Psix. Shunday ko'rsatishdi. Va Navi jamoasi o'yinchilari ikkita kill point o'z hisoblariga yozib qo'yishdi. Xo'p, Nigma Galaxy jamoasi o'yinchilari hozircha
Далі ми спостерігаємо, як Natus Vincere дали декілька ноків по Nigma Galaxy вже на карті Мірамар і поїхали їх випушувати.
yerda L S K jamoasi o'yinchilaridan Tracker hozir minus qilib yuborishganini ko'rishimiz mumkin. Non-stop. Xo'p. Vont hozircha nok holatiga uchratilgan va Vontni menimcha qutqarib olishadi. Da, ko'rganimizdek Tuba yetib kelib, сразу qutqarib olmoqda bu yerda.
Xo'p, Nigma Galaxy jamoasi o'yinchilaridan hozircha uch kishi nok holatidaligini ko'rishimiz mumkin. Snovix solo holatda qolib ketmoqda. Snovix o'z jamoadoshini ham qutqarib olmaydi. Snovix Saygada hozir ajoyib clutch bera oladimikan? Navi o'yinchilari tomonlama ko'ramiz. Qo'y, birinchi nok bor, ikkinchi nok amalga oshirmoqda. Yo'q, Snovix ozgina yetmay qoldi. Ozgina agar timing kechroq kirib kelishganda Navi o'yinchilari balkimda Snovixdan ajoyib minuslar ko'rishimiz mumkin edi. Lekin bugun emas.
Натус Вінсер не залишають жодного шансу команді Нігми та відправляють їх в лобі. Тим часом Борси намагаються фармити поінти в кар'єрі.
Bad boy, что за машина? Pusher bilan Fupsman duoligini ko'ramiz. Bu jamoasi o'yinchisi qiyin, qiyin. Fupsman hozir hamma tomonlama o'q tutilmoqda, o'q tutilmoqda to'g'ri. Xo'p. Chip. Hozircha Chip Chip qutqarib olmoqchi bu yerda. Zonaga kirisha oladimikan-da? Zonaga kirisha oldi. Chip plyus ham bosa oldi Chipga. Bad Boyni holatiga uchratilgan ko'rishimiz mumkin. Frager сразу Bad Boyni qutqarib olishi kerak. Xatolar kerak emas, xatolar kerak emas. Arkret уже beshta kill point o'z hisobiga yozib qo'yibdi. Duo holat kerak emas. Bunday xatoliklar hozir. Arkret ikkita tomonlama harakat qilib ko'rishmoqda. Chipdan ajoyib clutch ko'ramizmikan? Bad Boy bu yerda сразу kirib kelayotgan ko'rishimiz mumkin va Arkret jamoasi o'yinchilari ikkinchi kartamizda top birda qo'lga kirib kelishayotgan ko'rishimiz mumkin do'stlar. Arkret, Bad Boy va
Друга карта була вдала для Борсів та Наві. Команди зайняли четверту та третю позицію, а от Аркреди з обновленим складом, де грає Зірич, зайняли першу позицію в цьому матчі. Наступна карта – ротація з Ясної Поляни. Наві перекривають, Лимона нокають. Фліп намагається його підійняти. І команда Свінцер починає розкручувати з двох сторін дві команди.
O Lemon holatiga uchratildi. Bo'ldi, bu yerda endi pastga tushib kimdir ko'tarib olsa bo'ladi. Spiderman, Spiderman ortdan o'yinchilar kelib qolgani yomon bo'ldi. Spider ham minus bo'lib ketmoqda. Psixda solo holatda qolib ketmoqda. Navi просто так buterbrodda qolib ketdi bu yerda. Ikki tomonlama Gelix jamoasi o'yinchilari ham, L S K jamoasi o'yinchilari ham anchagina qiynab qo'yishdi. Psix bo'ldi. Transport ham aylanib ketdi bu yerda. O, Psix ham hozir holatiga uchratib qo'yishadi va bo'ldi, xayrlashsak ham bo'ladi. Navi jamoasi o'yinchilari bilan uchinchi
Поки Натус Вінсер опиняється в лобі, борси тим часом фармлять поінти разом з командою Інсіліо.
holatiga uchratildi. Konfusi Usmon jamoasi qutqarib oladi va bu yerda Insi jamoasi o'yinchilari yetib kelishayotganini ko'rishimiz mumkin. Tolikadan qanday ajoyib cover. Va Insi jamoasi o'yinchilari bu yerda лишний agressiya qilishmaydi. Red like. Bizda уже top uch. Bizda уже top uch do'stlar. Ammo X jamoasi o'yinchilari hali hamon yashashmoqda ekan bu yerda. Kill pointlardagi qotisha olmayapti. Kaka. Qiyin paytga kirib qolishdi hozir bu yerda ammo X jamoasi o'yinchilari. Isagi. Yo'q. Men, men o'z tanlovimda adashibman deydi-ku. Konfusi. Hayishkalari qolmagan, utilchilar qolmagan, bor jamoasi o'yinchilarida utilchilar bor. Haldik hozir lolishli holatida, Konfusi hozir nokautga uchatiladi. Va bo'ldi. Zazona minus bo'lib ketmoqda. Va ko'rib turganimizdek do'stlar,
Українська команда BOARS просто знищує своїх опонентів. Загалом вони нафармили тринадцять поінтів та забрали першу позицію. А ось в наступному матчі давайте чекнемо, як в нас завершувалася гра. Бо весь час нам ні Борсів, ні Наві нормально не показували. І дивимося кінцівку матчу. Ви певний же Outsiders проти Natus Vincere з оновленим складом.
KILLERJOE. KILLERJOE o'z jamoasini qutqarishga kelmoqda. Va Laymani qutqarib oladi. Psix hozircha bir o'zi jamoadoshlar полностью qutqarib olindi. Virtus Pro jamoasi o'yinchilari duo holatda qolib ketganini ko'rishimiz mumkin. Zigzi va Frozen. Frozen Perihil qilib oldi bo'ldi.
Limon. Xo'p, Virtus Pro jamoasi o'yinchilari hozir bu yerda qanday o'yin ko'rsatishadigan kuzatib boramiz. Navi jamoasi o'yinchilari sari agressiya o'tkazishga harakat qilishmoqda. Frozen tomonidan spreylar. KILLERJOE shu holatda berishga uddasidan chiqdi va bo'ldi. Ko'rib turganimizdek, Navi jamoasi
Наві забирають топ один на Мірамарі. KILLERJOE грає разом з ними. KILLERJOE, Псіх, Спайдермен та Лимон. Спайдермен — це Фліп. Зараз в такому складі грають Natus Vincere. KILLERJOE приєднається до команди, чи він просто підміняв панчера. Немає інформації. Але чекаємо, як це все буде далі в нас розвиватися. В наступній грі також нам не показувало багато моментів, багато файтів, бо команда вже грала останню мапу. На останній мапі, ви як знаєте, команди займаються чим треба, чим не треба. Всі просто файтяться в першому, в другому колі, всі помирають, але Інсіліо відіграла дуже гарно цю мапу, забрала собі без питань топ один, але дивимось на загальну турнірну таблицю. Natus Vincere займають першу позицію, в них було тридцять два кіла та двадцять два плейсмент поінти. Загалом з п'ятдесятьма чотирма поінтами команда забирає цей івент. Івент був один день, грали всього п'ять мап, і Natus Vincere, BOARS займають першу та другу позицію. Бачите, українські команди можуть показати найкращі результати, коли збираються разом. Подивимося, скільки таких стаків буде ще наступного сезону. А зараз давайте перейдемо до обговорення LAN турніру в Алжирі. Як же ж там виступи Наві? Що за складом Монімейкерсів і чому він розпався? Переходимо до обговорення LAN турніру, точніше кваліфікації для нього. Пройшла кваліфікація Winter Strike в групі, де грала Natus Vincere, це була група Green. топ один, топ два команди з групи Green, групи Red та групи White виходять одразу в гранд-фінал. А команди, які займають третє-десяте місце, грають там нижню сітку. Natus Vincere зіграли якісно дуже перший день, набрали шістдесят плюс П Т С, а в другий день в них пішов не дуже класно, але двадцять чимось поінтів набрали, і цього їм вистачило, щоб пройти з першої позиції одразу до гранд-фіналу. Winter Strike пройде в Алжирі, це буде формат LAN турніру з призовим фондом п'ятнадцять тисяч доларів. Сподіваємось, Natus Vincere полетять туди і заберуть кубок, бо в Natus Vincere на даний момент немає вовсе жодного кубку по пабг Mobile. Є кубок по П К пабгу, вони виграли чемпіонат світу P G S, він дуже великий громадський кубок, а от пабг Mobile навіть невеличкого кубку поки що немає. Але сподіваємось, що скоро все буде попереду і вовсі Наві кубків стане більше. Natus Vincere проходять до гранд-фіналу. Але що з Moneymakers? Айсі, Коа, Бішки і Купс зібралися таким стаком. На папері виглядало все ну неймовірно. Крутий стак з Купсом на підсиленні, це дуже класно. Але Гравці не знайшли жодної організації, яка могла б їх підписати, і просто розпалися. Айсі вже тестився в Nigma Galaxy, Коа тестився в Nigma Galaxy, Коа там ще в деякі команди тестився і тестився в американські команди, що з Бішки не знає, що з Купсом. Подивимося. Але поки що команда всі розійшлася і всі шукають нові колективи. Разом з нами команда пройшла Д Г, за яких виступає Востон, молодий такий дарування, так скажемо, з Молдови, який показується дуже-дуже круто на останніх турнірах. Загалом команда ен ел о, в якій виступали два українці, казах та молдован, показувалися дуже-дуже круто. Молдовани Востон заграє в Д Г, Нецесарі та Екзампл збирають свій український стак, а от Маднес шукає себе в якихось казахських командах. Поки чекаємо гранд-фінал, який буду рестрімити на своєму каналі, давайте поговоримо про зйомки, які проходять в Китаї. Tencent запросив на зйомки кучу дівчат з України, кучу контент-мейкерів з Росії, запросили кіберспортсменів з Росії та України. Загалом майже всі контент-мейкери з Росії та України. Team Spirit Effect російської організації приїхав гравець з Киргизстану. Він же зустрівся з Олдбоєм, вони пофотографувалися, зробили спільні фотографії. Ну а далі приїжджали багато російських контент-мейкерів, але, якщо не помиляюся, Амая і Нескісес, ці дві кіберспортсменки з України, також будуть на цьому івенті. Загалом буде представлено, якщо не помиляюсь, три українці: Олдбой, Нескісес та Амая. Всі інші будуть з Росії та от Ефект з Киргизстану. Більше нікого запрошено начебто не було. Будуть ще там Препод, Даркнеси, це просто жах, я не знаю, чому їх запросили, бо неодноразово вони висказували свої слова погано про Україну, про інші нації, там, де вони про Киргизстан, про Казахстан казали погані слова, я це максимально засуджую, але є як є, і давайте зараз подивимося відео спільні Олдбоя з Ефектом.
Эффект. Твои комментарии по поводу перелета.
Давай заново.
Эффект.
М.
Твои комментарии по поводу перелета.
Перелет был сложным для тебя. <laughs> Для меня, для меня не особо.
Для меня обяз.
Летел я сюда из Алматы пять часов. И потом сюда еще четыре часа примерно.
С кайфом.
Кайф.
Такие дела.
Короче, ребят, не отходя от кассы, рум-тур сразу вот самое главное, в принципе, в рум-туре, как и обычно. Так. Душевая кабиночка, вот такая вот она заряженная. Очень что-то длинная комната. Пошли видочек глянем, какой там. Так. Ну, Ну, на строителя буду смотреть с кайфом вообще. Буду учиться механикам, базам, азам. Пригодится в жизни, может быть, не дай бог. Все, всех обнял. Еще увидимся скоро.
Ну а як вам KILLERJOE в NAVI? Що очікуєте від зйомок? Що очікуєте від LAN турніру в Алжирі? Та як будуть це показувати BOARS, бо їм треба готуватись до кваліфікації P M S L? Напишіть в коментарях. Ну а всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку та підтримувати україномовний контент. Всім дякую за перегляд, всім па-па!